И в этот момент лифт взревел и резко рванул вверх.
Ледь не загинула дитина.
Керуюча компанія не вважає себе винною.
У меня чуть не умер ребенок, чуть не был летальный исход. И вы сейчас говорите, что вы не несете ответственность? Мы вам доверили наши жизни, жизни наших детей.
Вот такая ситуация. Значит, это механик-преступник.
Вы позакрывались, как вся власть, и сидите и умничаете, что вы никакой ответственности не несете? Так народ вас заставит нести ответственность.
Викликаєте ліфт? Тоді будьте вкрай обережними. Адже в Україні кожен третій такий підйомник є потенційним вбивцею. Люди щомісяця сплачують справно за обслуговування цих ліфтів, а натомість отримують що? Брудні та зламані кабінки. І аби не травмувати себе, вони ходять пішки.
В декабре две тысячи восемнадцатого года у нас произошла трагическая ситуация. В нашей семье чуть не погиб ребенок, лифт его чуть не зажал, спасла вот такая вот массивная конструкция коляски. Слава богу, ребенок остался жив. А, Прошу телепередачу «Контролер», чтобы она помогла разобраться в этой ситуации, выяснить, кто виноват, э, ну и кто, и кто понесет ответственность вообще за такое деяние.
Про таких, як тримісячний Аарон, кажуть, народився у сорочці. У малюка два дні народження. Перший, коли з'явився на світ, а от другий йому подарувала няня. Світлана допомагає батькам доглядати хлопчика. Щодня гуляє з ним на дворі. Ось і того дня, дванадцятого грудня дві тисячі вісімнадцятого року, няня з візочком поверталася додому.
В этот день мы возвращались с прогулки, был дождь. Э, Возле, прежде чем нажать кнопку лифта, я расстегнула все чехлы, сняла все замки, освободила полностью э, внутреннюю часть коляски.
Жінка лише потім зрозуміє, саме те, що вона зняла з візочка все зайве, врятує дитині життя.
Нажала кнопку лифта, и мы вошли в лифт. Обычно, так как лифт небольшой, э, сначала заехала коляска, и дальше потихонечку вот так вот бочком захожу я. Мы доехали до нашего этажа, э, и, соответственно, первая, э, первая вышла я, наклонила на себя коляску вот так вот, для того, чтобы э, задние колеса могли нормально выехать. И в этот момент лифт взревел и резко рванул вверх.
Візочок затиснула між дверима, а немовля в цей час усе ще лежало в люльці.
Удар верхней стенки пришелся на торцевую часть коляски. Я схватила ребенка за конверт. Я просто закричала. Конверт был зажат, и приложила все усилия для того, чтобы вырвать ребенка из пасти лифта.
Перш ніж зайти в ліфт, Світлана зняла з візочка накидку, яка закривала немовля. І саме тому в критичну мить жінка встигла схопити хлопчика на руки. У цей момент на крики в під'їзді з квартири вибігла мама Аарона.
Услышала женский крик. Э, Я пошла, открыла двери и увидела, что Света стоит возле лифта и вытаскивает, тащит коляску на себя и кричит, чтобы я быстро забрала ребенка.
Лифт остановился, уже, уже как бы остался только конверт сюда наверх.
Коляска была полностью затащена в шахту лифта. И что доля секунды, и могло бы уже случиться горе.
Ось що залишилося від візочка, який так довго Єгор обирав для сина. Каже, шукав надійний варіант. Тепер коляска нагадує родині про жахливу подію.
Вот это то, что с нашей коляской произошло. То есть вот так раздавило, то есть это очень сильный пластик. Везде есть плотные пластиковые, вот такие вот как ребра жесткости. То есть их всех повырывало и все это раздавило.
Того ж дня сусіди терміново викликали ліфтового механіка. Та ані розтрощений візок, ані розповіді очевидців не справили на нього враження.
Лифтер пришел выпускать людей, то есть никакого чрезвычайного происшествия не произошло, то есть он просто, как обычно, пришел выпускать людей. Почему? Потому что здесь постоянно застревают люди, постоянно останавливается этот лифт.
Сусіди нарікають, їздити ліфтом було небезпечно і раніше. Якось кабіна навіть обірвалася із пасажиркою всередині. Без травм не минулося.
С седьмого или восьмого этажа она спускалась, и он вниз полетел, а снизу сработала защита тогда. Лифт не ждал, пока когда ты заходишь, двери сами закрывались.
Он подпрыгивал.
Не то, что там стоишь, кнопку нажал, закрылись.
У день, коли затисло візочок Аарона, батьки викликали компанію з обслуговування підйомника «Укрліфтсервіс». Однак її працівник, як і механік, теж не угледів проблеми.
Пришла это представитель этой организации, который закреплен за этим адресом. Вот, он тут начал ухмыляться, здесь все в порядке, с лифтом, с этим, здесь никаких обращений не было, мы будем разбираться.
Розбиралися недовго. Вимкнули ліфт і почепили на ньому наліпку про технічний огляд заднім числом.
И вечером на первом этаже появилась эта наклейка, что с лифтом все хорошо, то есть его такого-то числа там сдали или пересдали дальше, и люди его безопасно могут эксплуатировать. Вот за пять лет я тут ни разу ни одного лифтера все-таки не видел.
За кілька днів наліпка про технічне обслуговування зникла. Мешканці будинку шоковані такою безвідповідальністю. А батьки Аарона кажуть, хай там що, до останнього шукатимуть правди.
Чтобы таких ситуаций в Украине больше не повторялось, потому что гибнут дети, гибнут мамы детей.
За статистикою, кожен десятий ліфт в Україні аварійний, тобто потенційно небезпечний для життя. З вісімдесяти шести тисяч усіх підйомників понад половина відслужили чверть століття. Це максимальний строк експлуатації, після чого кабіна має бути змінена або капітально відремонтована. Найкритичніша ситуація у Херсонській, Кіровоградській та Дніпропетровській областях. За технічним станом підйомника, який потрощив візок, стежить компанія «Укрліфтсервіс». А от договір із нею уклала керуюча компанія Дарницького району. Йдемо до головного інженера, запитаємо, кого ж він вважає винним.
Ледь не загинула дитина.
Я розумію, але також там були порушені правила безпечної експлуатації ліфту.
Наприклад,
Наприклад, правилом передбачено, що дитина повинна е, перебувати на руках, а не в колясці.
якби я або там няня, мати заходила з дитиною на руках і сталося б самовільне підняття і затискання їх одразу в цій системі. Піднялось на півтора метри і затисло.
Ну, затисли саму коляску. Якщо б перебували.
Стоп! Коляску, тому що коляску перший візочок завезли, розумієте? А якби перебувала людина із дитиною, їх би затисло.
Ні, дві, дивіться. Ну, зараз ведуться слідчі дії, і по, по результатам слідчих дій буде висновок вже.
У керуючій компанії винними не почуваються. Але напередодні ми побували в Мінрегіонбуді і запитали, хто несе відповідальність у разі аварії ліфта.
Відповідальність, звичайно, управителя, який уклав договір на обслуговування цього будинку. Управитель повинен інформувати співвласників про стан цього ліфта і відповідальність за періодичність його оглядів, за його стан.
Показуємо це інтерв'ю.
Головна теза, що саме управитель, тобто керуюча компанія, відповідає за, оскільки отримуєте гроші за обслуговування цих ліфтів, ви розпоряджаєтесь ними, то ви якраз є відповідальним.
Керуюча компанія не вважає себе винною.
Є організація обслуговуюча, яка обслуговує. Вона несе повну відповідальність за обслуговування і експлуатацію ліфту.
А кто ж год обслуживал этот лифт? Под вашим руководством обслуживали год этот лифт и привело к тому, что произошло ЧП.
Укрліфтсервіс.
Отже, керуюча компанія зняла із себе провину. Натомість переклала її на Укрліфтсервіс, яку сама ж і найняла.
Вы будете к ним вообще претензии какие-то выдвигать?
Ну, якщо прийде к нам претензія, будемо к ним.
Я вам скажу, что я к вам буду выдвигать претензию. Мы вам доверили наши жизни, жизни наших детей. Доверили лифт, платим деньги. Вы взяли на обслуживание компанию, которая довела до того, что лифт постоянно ломался, и у меня чуть не умер ребенок, чуть не был летальный исход. И вы сейчас говорите, что вы не несете ответственность?
Чи була зізвана, чи скликана, чи створена комісія звернутися до Держпраці, наприклад?
Ні, не зверталися.
Чому?
Тому що ми звер-, ми звертаємося в, дан-, в таких випадках, коли є травмування на ліфтах.
Там же є спеціалісти, які допоможуть.
Травмування в нас не було.
Вам повинно бути першому зацікавлено, чому так трапилось, і поясніть нам, як мешканцям цього будинку, чому так трапилось.
Ми відвідали інші будинки, котрі обслуговує та сама компанія, і побачили, в якому стані підйомники там. А ще дізналися, як можна самому перевірити справність ліфта. Обов'язково дочекайтесь.
Боимся даже в лифты садиться.
Як двері реагують на перешкоду, все, світло вимкнено. Глянь, будь ласка.
Мужчина э, держит вот так, э, ну, в коляске щось держит. А я кажу, що таке? Он каже, я ребенка держу. Муж давай дергает коляску, вона не вилазить. Вызывайте скорую, потому что ребенок синеет. Ви визнаєте свою провину?
Смотрите, что произошло, видите? Здесь чуть не погиб ребенок.
У будинку, де затисло візок, декілька під'їздів. Йдемо у сусідній, аби поглянути, чи бодай там усе гаразд із ліфтом. Але одразу таки нас розчаровує пані Ірина. Мовляв, скільки років тут мешкає, суцільні перебої з підйомником. Однак подітись нікуди. Мама двох дітей щодня спускає ліфтом візочок. І також мусить порушувати правила, адже кабіна замала.
Коляску спочатку завожу, бо дійсно та коляска не поміститься. А потім вже завожу, ну, сама заходжу. Ну, теж. Я, мені страшно, <laughs> якщо чесно. Він постійно з років вже три-чотири точно ламається, на кожному поверсі зупиняється.
А двері кабіни зачиняються так швидко, що пасажири ледь встигають заскочити. Норма – вісім секунд очікування. А скільки ж часу мине, перш ніж зачиниться тутешній ліфт, перевіряємо із секундоміром.
Дві секунди. Дві секунди від того, як ми зайшли. А тепер уявіть, яка ситуація, якщо заходить людина і разом з собою несе якийсь предмет. Ну, наприклад, якусь величезну коробку. Тобто двері зачиняють або її, або зачиняють коробку. І так само може статися з дитячим візком.
Експерименти з коробкою демонструє електромеханік столичної ліфтової компанії та відеоблогер Денис Андріянов. Фахівець пояснює, чому ліфт самовільно рушає. Виявляється, він реагує на вагу. Якщо в кабіні вантаж понад п'ятнадцять кілограмів, вона працюватиме як належить. А от якщо менше, ліфт не відчуватиме ваги і буде їздити наче порожній. Саме тому і ввели правило: першим у підйомник заходить дорослий, а тоді заводить дитину і завозить візок, а от виходить останнім. Денис Андріянов лагодить ліфти понад вісім років. Він показує, як самому визначити справність підйомника. Для цього треба перевірити реверс, тобто чи відчиняються двері, натрапивши на перепону.
Ставим ногу вот так, не вот так, вот так. Нажимаем этаж. То есть лифт у нас должен отработать реверс. Дальше в среднем положении и в центральном. Реверс работает. Если у вас вдруг, то есть он как бы продолжает давить на ногу, не останавливаясь, или еще хуже, кабина пришла в движение, лифтом вашим пользоваться не стоит.
Компанія «Укрліфтсервіс» обслуговує близько шести тисяч ліфтів та ескалаторів у столиці. Їдемо за іншою адресою. Тут підйомник працює. А як із безпекою? Скориставшись порадами блогера, перевіряємо реверс.
Як двері реагують на перешкоду, кладемо коробку, коробка е, наповнена книгами. Так. Так, е, нормально так тримається, при тому, що ми ще не затисли кнопку. Все, світло вимкнене. Глянь, будь ласка, вимкнене світло.
І навіть після того, як ми витягли коробку, кабіна стояла як вкопана. У наступному будинку, який обслуговує «Укрліфтсервіс», зустрічаємо пані Віру. Пенсіонерка скаржиться, одна з кабін бозна скільки стоїть ані руш.
Работает очень плохо, очень плохо работает. И боимся даже в лифты садиться.
Давайте тоді разом з вами зараз спробуємо викликати диспетчера, чи працює диспетчерська, якщо ну що наберемо.
Так, ну, я не знаю, наскільки треба довго тиснути так, щоб, але має бути якийсь звук, правильно? Тобто не працює, не працює.
Про яку справність ліфтів чи бодай диспетчерських кнопок можна говорити, коли механіки занедбують навіть машинне відділення, де стоїть основне устаткування – двигуни, трансформатори і станція управління. Таку картину знімальна група контролера побачила в сусідньому домі – купи сміття й недопалки. Хоча курити тут категорично заборонено. За такої халатності не дивно, що в Україні почастішали аварії з ліфтами. Так, на початку року в Сумах двері підйомника також затисли візочок із немовлям. Однак цього разу врятувати дитину не вдалося.
Я выбегаю, девочка тут это ж бегает, кричит, а мужчина э, держит вот так, э, ну, в коляске щось держит. А я кажу, що таке? Он каже, я ребенка держу. Мы ж давай дергать коляску, вона не вилазить. Я крикнула, хлопці, біжіть сюди. А сами ж цього малыша стараемся ж держать этим мужиком. А потом так поворачивается и говорит мне, вызывайте скорую, потому что ребенок синеет.
Двомісячна дитина загинула. Поліція затримала електромонтера обслуговуючої компанії, який напередодні оглядав кабіну. Але він своєї провини не відчуває.
Ви визнаєте свою провину?
Нет. Так, я проводил ремонтные работы. Перемычку я поставил, чтобы включить лифт, чтобы мне легче было удобнее подогнать его куда мне надо. Отремонтировал лифт. Потом, чтобы его проверить, снял перемычку, заизолировал, проверил лифт в работе.
Затримали також директора обслуговуючої організації. Але після суду обох підозрюваних у трагедії відпустили під домашній арешт.
Такие дела, они у нас в стране, то есть не имеют никакого успеха, они заминаются, их закрывают, то есть э, чиновники не хотят отвечать. Мы хотим довести это дело до конца, чтобы оно и здесь дошло, и в Сумах дошло, то есть чтобы все-таки и, понимаете, не только мы в такой ситуации оказались.
Після випадку із сином Єгор одразу написав заяву в поліцію. Чи є зрушення по справі, запитуємо в слідчого.
На сьогоднішній день, які ви версії для себе розглядаєте от, в межах цього кримінального провадження?
Необхідно зібрати певні, певні документи. Було направлено відповідні запити про надання інформації в Укрліфтсервісу, які безпосередньо відповідали за даний об'єкт, які мали його обслуговувати. Однак на даний час відповіді на дані запити отримано не було.
Сусіди та друзі сім'ї Поліщук не вірять у справедливе розслідування. Тому йдуть до компанії «Укрліфтсервіс» із вимогою знайти і покарати винних.
Первые приехали, я видел эту ситуацию, когда пришел представитель Киевлифта, мы задавали ему вопрос, он говорит, разберемся с тобой. Вот такой был разговор. И никакого разбирательства не произошло.
Зрозуміло. Тоді пропоную зайти, задати знову ж таки запитання керівництву «Укрліфт». Можливо, вони зможуть надати відповіді.
Не пропустіть, контролер розкаже, що приховує Укрліфтсервіс, а також дізнався, скільки платять механікам за огляд підйомників і що в нього входить.
Смотрите, что произошло, видите? Здесь чуть не погиб ребенок.
Що трапилося на Руденка шість?
Нарушений как со стороны механика, как со стороны обслуживающего персонала нет.
Вот такая ситуация. Значит, это механик-преступник.
Чи не є це ухилянням компанії «Укрліфтсервіс» від відповідальності?
Трудно ответить на этот вопрос.
Вы позакрывались, как вся власть, и сидите и умничаете, что вы никакой ответственности не несете? Так народ вас заставит нести ответственность.
Олександр Мельник – почесний ліфтовик України. Понад п'ятдесят років відпрацював у ліфтовому господарстві. Про роботу електромеханіків знає все. Мовляв, за огляд одного підйомника кожен фахівець отримує в середньому тисячу гривень. За ці гроші він принаймні раз на місяць повинен перевірити троси, ланцюги безпеки, роботу дверей шахти, послухати, чи нема раптом стороннього шуму.
Электромеханик несет ответственность, если не затянут болт, если неправильно отрегулирован концевой, если э, большие зазоры в дверях, если двери открываются э, без э, присутствия кабины.
Усі ці послуги включені у платіжки мешканців, а от заміну несправних деталей люди мають оплачувати окремо. Наприклад, якщо у вашого ліфта пошкодилися двері, поставити нові можна від десяти тисяч гривень. Оновлення троса коштуватиме не менше восьми тисяч. Кнопкова панель – п'ятдесят тисяч, а за станцію управління доведеться викласти усі шістдесят п'ять тисяч гривень. За таких розцінок ремонт ліфта робити невигідно, порахували мешканці одного з будинків Рівного. І проблему вирішили радикально. Купили нову кабіну, але заплатили за неї лише десяту частину. Решту компенсував міський бюджет. І такі програми співфінансування діють по всій Україні.
Дізнавайтеся у вашій міськраді умови програми співфінансування ремонту ліфтів. На загальних зборах мешканці під'їзду обирають ініціативну групу та голосують за участь у програмі. Протокол голосування пишуть у довільній формі і передають у керуючу компанію. Комунальники ж складають бюджет робіт і визначають, який відсоток повинні сплатити мешканці під'їзду. Повторним голосуванням люди підтверджують свої наміри оплатити частину вартості робіт. Підписаний протокол передайте до керуючої компанії. Та протягом місяця міськрада розгляне запит.
Та хай яка у будинку кабіна, нова або стара, люди часто ставляться до неї з пересторогою. Ми попросили пана Олександра розвіяти чи підтвердити найпоширеніші міфи про ліфти. Перший. Чи обірветься підйомник, якщо в ньому стрибати?
В лифту, значит, прыгай, скачи, все, значит, э, он не упадет. Единственное, если лифт с подвижным полом, то он просто остановится.
Чи можуть обірватися одразу усі троси і чи впаде тоді кабіна?
Нет, не может упасть. Если трос даже ослабился один, не оборвался, ослабился, сработает защита.
Поодинокі випадки падіння ліфта все ж трапляються. При цьому в шахті мають спрацювати захисні механізми. Та все ж поштовх буде доволі сильним. Тому важливо знати, яка поза завдасть вам якнайменшої шкоди. Наш експерт радить лягти на підлогу. Так сила удару розподілиться по всьому тілу. А от щодо ситуації, яка трапилася з маленьким Аароном, пан Олександр категоричний.
Вот такая ситуация, значит, э, исключает любое движение лифта. Всеми технологиями предусмотрено, если дверь кабины и э, шахты не закрыта, лифт ни в коем случае не имеет права ехать. Значит, это механик-преступник.
Та чи вважають свого механіка злочинцем у компанії «Укрліфтсервіс»? І чи взагалі провели внутрішнє розслідування? Ці питання ведучий Ярослав Куц, а також сусіди та друзі родини Поліщук поставили керівництву компанії.
Що трапилося на Руденка шість?
Э, Ну, ну, значит, э, э, это какой-то электронно-электрический сбой. Вот, то есть э, пока больше ничего сказ- сказать не могу. Нарушений как со стороны механика, как с- со стороны, э, будем говорить, обслуживающего персонала нет.
Смотрите, что произошло, видите?
Видим.
Вот здесь вот был мой ребенок, двухмесячный.
Вижу.
Видите? Вот это ваша работа. Это то, как вы год обслуживали лифт. Здесь чуть не погиб ребенок. У вас дети есть?
По факту. Есть.
Есть дети?
Да.
Если бы вашего ребенка зажало в этом лифте.
Чи рахує себе компанія «Укрліфтсервіс» винною в цій трагедії, в цій аварії?
Э, Нет, я не вижу, как бы пока э, нету подтверждений вот, в том, что есть вина.
А як тоді так виходить? Дивіться, ви директор департаменту технічного обслуговування ліфтів. Якщо ви знімаєте із себе відповідальність і кажете, це не ми, То необхідно казати, хто.
Получим э, запрос от завода-изготовителя. Вот, э, возможно, разъяснение какое-то. Вот.
Якщо ви все ж таки киваєте в сторону завода-виробника, що там відбувся якийсь збій, чому ви вважаєте, що він вам відповість чесно? Чому ви не залучаєте сторонніх експертів? Незалежних?
Ну, трудно ответить на этот вопрос.
Якщо ви не можете дати відповідь, а що ж трапилося, то як ви можете гарантувати по аналогічним договорам з іншими районами, з іншими будинками безпеку інших мешканців Києва?
Какие действия предприняты, чтобы впредь этого не повторилось? Если вы такие, вы
Э, На сегодняшний день лифт пока остановленный.
А чому все ж таки ваша компанія на сьогоднішній день жодним чином не співпрацює з органом досудового розслідування, якщо вона настільки кристалево чиста і не рахує себе винною? Чому ж все-таки не надала до цього часу ні журнали технічного обслуговування ліфтів, ні всю запитувану інформацію? Чи не є це ухилянням компанії «Укрліфтсервіс» від відповідальності і прихованням слідів?
Нет, я не бачу.
Ви розумієте, що заходи слідчі не можуть закінчитись із-за того, що ви не даєте документи.
Вы позакрывались, как вся власть, и сидите и умничаете, что вы никакой ответственности не несете. Так народ вас заставит нести ответственность.
Технічний директор Укрліфтсервісу не надав батькам і журналістам жодних конкретних пояснень. Тому контролер звернувся до управління Держпраці.
Компанія «Укрліфтсервіс» – це якраз обслуговуюча компанія.
Так.
А взагалі, чи відбувалися перевірки цієї компанії? Таке відчуття складається, що вони почуваються повністю безкарно. Отак, безконтрольно, безкарно.
Ну, а чому? Ні, ні.
І...
Перевірка цього підприємства повинна була відбутися в лютому дві тисячі вісімнадцятого, але в цей час діяв мораторій, який забороняв проводити будь-які перевірки. Зараз це підприємство може, можемо включити, але вже на двадцятий, напевно, після цієї ситуації обов'язково. За зверненням громадян ми можемо провести цю перевірку, встановити факти, залучити в необхідно, в разі необхідності експертні організації.
То і як поклав край безвідповідальності ліфтових компаній? Дивіться за мить. Світлана Старцева повідомила, що відповідальність за аварійні ситуації з ліфтами передусім несуть керуючі компанії. Павло Волкотруб не визнав керуючу компанію винною в аварії ліфта на вулиці Руденко, шість. Переклав відповідальність за інцидент на компанію «Укрліфтсервіс». Михайло Лемешко заперечив провину працівників «Укрліфтсервісу», чекає звіт компанії виробника підйомника щодо причин аварії, не надає слідчим документів, не організував розслідування інциденту за участі фахівців Держпраці.
Поки всі причетні до інциденту вмивають руки, а поліція чекає на документи від ліфтової компанії, наш герой написав заяву в Держпраці, аби та перевірила Укрліфтсервіс. Щоб чиновники не перекладали провину один на одного, на початку дві тисячі дев'ятнадцятого у Мінрегіонбуді прописали чіткі правила, хто і за що в ліфтовому господарстві відповідає. Стежити за їх виконанням повинні керуючі компанії та власники квартир.
Це правила якраз обслуговування багатоквартирного будинку, і там є цілий розділ, коли, як, з якою періодичності, хто відповідає, буде прописано. Зараз цей наказ завершує свої процедури узгодження в Мінрегіоні і далі буде передано в Мін'юст. Перед цим ми прийняли вже правила надання послуг з управління в багатоквартирному будинку. Також є цілий розділ. Далі типовий договір на управління також ставить обов'язки і відповідальність сторін за все обладнання, яке знаходиться в багатоквартирному будинку.